Всім привіт, це компанія AUTOFocus. У нас для вас нове надходження. Ось такий Ford Mondeo 2011 року, оснащений 2,3 бензиновим двигуном та газовим обладнанням. Автомобіль офіційний від першого власника, перша та єдина реєстрація самого салону, має камеру заднього огляду. Весь обслужений, без будь-яких зауважень, як технічно, так і візуально. Давайте зазирнемо всередину, подивимося, що нас зустрічає. У нас тканевий салончик, частково електрична, частково механічна регулювання, двокольоровий, без запахів, потертості, повний електропакет, електропривід дзеркал. Має протитуманні фари, мультифункціональне кермо, керування звуком, круїз-контролем, бортовим комп'ютером, телефоном, 198 тисяч пробігу, ESP, підігрів лобового скла у нас повний, додатково встановлена ось така аудіосистема. Має гарну камеру заднього огляду, має двозонний клімат-контроль, автоматичну коробку передач, автомобіль старт-стоп, все як має бути. Також давайте по задньому ряду зазирнемо. По задньому ряду сидіння у нас так само все чистесенько, рівнесеньке, є кріплення Isofix, ось дитяче крісло цьому підтвердження. Тому, друзі, якщо ви шукаєте економічний автомобіль на кожен день за помірний цінник, запрошуємо вас на перегляди, тест-драйви. Дане авто знаходиться місто Київ, територіальної оборони 102. Чекаємо на вас.